І документ факти-, фактично він був без часових меж. Е, ну, от міський голова сказав, що половина там виконана, половина не може бути виконана, бо вона втратила вже якусь свою актуальність. Ну, це, і це правда. І документ такий Сумам треба. В жодному разі, зразу скажу, ми не хочемо копіювати там е, нову обитель дві тисячі п'ятнадцять Юрія Павловича. У нас свій план, свої амбіції. Я сподіваюся, що ми цей шлях пройдемо разом от з експертами і з, і з чиновниками. От Ірина Олегівна принесла розпорядження міського голови від тринадцятого нуль третього вчорашнього дня, де міський голова створив робочу групу, він є її головою. Там в робочій групі чиновники, але цього лякатися не потрібно, не потрібно. Сама формальність передбачає, що мають бути відповідальні особи. Ми туди внесли для представництва політичні сили, керівників фракцій в Сумській міськраді, а також посадов-, посадових осіб.
Ну, то ж не робоча група, як, власне, складання, а організаційний такий орган, так.
Але, але це не робоча група, це, це робоча група, це роб-, да, це робоча група для, для того, щоб якби збирати інформацію. Я там є координатором, координатором, і мені потрібно до кінця місяця запропонувати і часову, часові рам-, рамки цієї роботи міському голові, і саму, саму методологію, і сам список людей, да, які, як, яким би це було цікаво, <laughs> да, яким би це було цікаво, в кого є така амбіція от, поприймати участь.
Персоналі, персоналі. Здатні це зробити, да.
От, ну і буквально п'ять хвилин покажу е, ми, ми, ну, ча-, часткову методику і ча-, і часовий план. Все почалося з грудня минулого року. Міський голова в кінці на прес-конференції цю ідею висловив. Там у нього які думки є, він написав звернення до депутатів місь-, міської ради, виклав більше десяти проблемних питань, радикально поставив ребром, сказав, що я знаю, як їх вирішить, от депутати, думайте ви. Якби на рівні ідеї воно існує, існувало і до вчорашнього дня, до цього розпорядження. Планується так, що ми в березні створюємо ініціативну групу, легалізуємо її, міський голова підписує розпорядження, в квітні місяці ми працюємо над, власне, формуємо експертні групи за визначеними напрямки, напрямками. Я думаю, таких груп буде п'ять мінімум. Це вчора я собі накидав. Це по-любому, це з питань модернізації інфраструктури, це гуманітарний блок, це питання залучення, розробки, залучення прямих іноземних інвестицій, це брендінг, маркетинг міста, все, що пов'язано з позиціюванням міста. І ця група ж буде визначати і місію міста. Місія – це бо-, бо обов'язковий елемент. І так далі. От про це б хотілося детальніше поговорити. Будуть різні представники, скажімо так, це фок-, не, не наскільки фокус-групи, скільки представники з різних середовищ. Тобто це окремо можуть бути представники бізнесу, окремо представники, якби чинов, ну, всі чиновники і політики, окремо грома-, громадські активісти. Потім оце, от, от ці бачення, бачення цих всіх груп якимось чином на робочій групі звести у кучу. Потім, само собою, має бути свот-аналіз, про що говорив тільки що Віктор Анатолійович.
Початкових умов існування територіальної громади, але е, свот-аналіз не з розрахунку на економіку і соціально-економічний розвиток, а свот-аналіз взагалі на свот-аналіз, свот-аналіз розвитку територіальної громади в, в, в усіх абсолютно е, аспектах. До кінця року ми сформуємо проблемні питання, тобто ми, ми визначимо на великій робочій групі критичні питання, на яких варто буде зосередитися оцим от уже експертним підгрупам. Таких проблем в теорії може бути багато. Е, здається, от критичних питань в новій Сумщині двадцять п'ятнадцять, там п'ять-шість, здається, критичних питань. Вони там створюють кластери аграрні і так далі. Ну, що вони вважають за потрібне. Скільки тут проблем буде, в принципі, я не знаю. Їх, їх може бути там дві-три, може бути десять. Я думаю, по, по ходу ми визначимо. І е, ближче до жовтня створимо по кожній стратегічній проблемі експертну підгрупу. Скоріше всього, от на цьому етапі ми вже будемо залучати е, експертів з таких, скажімо, важковаговиків, ті, хто, скажімо, ну, як я жартую, з американськими дипломами, які мають ім'я на всеукраїнському рівні, скажімо, люди, які в стратегічному плануванні вже там десять-п'ятнадцять років, ті, які мають досвід і можуть, скажімо, допомогти і нам, і, і чиновникам Сумської міськради, і, і так само політикам. Я накидав при-, приблизно список, це от гуманітарна політика, модернізація інфраструктури, фінанси, бюджет, маркетинг, інвестиції. Поки що, поки що п'ять таких визначених. Потім на кінець, на кінець року пропоную визначити місію по кожному з цих напрямків основну, перелік оперативних цілей, тобто під великом, під великою ціллю ще може бути ряд оперативних. І наступний рік, фактично, там уже як, як буде процес цей, цей йти, ну, визначимо показники, досягнення яких означатиме вирішення. Тобто це найбільш складний, складний вже, скажімо, буде процес. І на квітень розробку плану дій по досягненню кожної оперативної цілі. Ну, це от, от така от амбіція. І в травні, в червні дві тисячі чотирнадцятого року легалізація цього документу через прийняття вже політично на сесії Сумської міськради. А далі е, технічні деталі, які стосуються вже після прийняття моніторинг, контроль, виконання, звіт, е, звіт цього документу
Да, не прийнято.
і за наявності пропозицій його коригування. От приблизно от, от такий от часовий план.